Я попав у зону, я попав у зону. Забрав хабар у сталкера. Сідору продав, Сідору продав. І звісно ж той бармен скаже нам і знову забрати тупі документи, за які ми ледь не померли, за які ледь не померли, за те, за то 10К в кишені в нас, 10К в кишені в нас, 10, 10, 10К в кишені в нас. Ох, стрільцю, ох, стрільцю, де ж ти був, де ж ти є, де ж, ох, стрільцю, ох, стрільцю, де ж ти, де ж ти є, де ж ти, де ж ти є, де ж ти? Ти не повіриш, де я був і що я бачив там. Знову я дійшов, знову я дійшов до фіналу, до фіналу. Що ж я там побачив, найкращу я кінцівку я там побачив, де замічений чи стрілець знищив осознаніє, осознаніє, чи як воно називається, називається. Попав в зону я, попав в зону я, знову в зону попав я. Сідору хабар відні.